Слухай, я натрапив на DeepSeek A I і, чесно кажучи, він мене здивував. Це як чат G P T, але з кількома фішками, які можуть реально бути корисними. Наприклад, можна шукати прямо в чаті, а не просто отримувати відповіді зі старих даних. Я тестував, відповідає швидко, іноді навіть швидше за G P T, але коли вмикаєш веб-пошук, починає задумуватись, особливо на запити типу «Який зараз курс біткоїна?». Ще один момент: тут можна завантажувати файли. Тобто ти не просто пишеш текстові запити, а можеш, скажімо, кинути фотку чи документ і попросити розібрати, проаналізувати, щось порахувати. Це значно розширює можливості. Знаєш, є моменти, коли треба щось пояснити не словами, а просто кинути файл і сказати «розберися, що тут». Поки що є відчуття, що це один із тих проєктів, які або злетять і стануть новим стандартом, або тихо зникнуть серед інших аналогів. Але якщо тобі треба альтернатива G P T, яка ще й дозволяє лазити по інтернету, завантажувати файли та обробляти їх прямо в чаті, можеш спробувати.